А давно вас тут тримають?
Нас не випускають даже.
Не випускають? А хоч годують?
Просто ви хочете сказати, що це для вас забор.
Це...
Ні, та ми можемо поламати.
Ну що ламати? Ви можете через нього перелізти.
Ми зараз соберемо движуху, пацани. Що ми беркут не отхуярим, блядь, що нас тут, блядь, держать?
Так що ж ви сидите? Давно б вже прорвались до наших.
Ребята, ми там такі красиві барикади налаштували, реально, подивіться.
Да. Там чайок, бутерброди, підходьте.
Прикольно.
Девушка, за вами, блядь, хоть на край світа, чесно слово.
Так прекрасно.
Да тут же ж не треба вже, понимаете, вже не надо на
Я
Інстаграм нам на Мар'їнці.
край світу.
сейчас реально пойду через забор, блядь.
Ми ж хочемо тільки на барикади, блин.
А я
Все,
Так,
їбав цей цирк, блядь, весь дивиться, блядь.
девочки, на баррикадах.
так щось вас зовсім мало лишилось.
Загнать загнало, блядь.
Нас мало.
Да.
А ви зайдіть, подивіться, скільки нас багато.
А потом будете ви вместе з нами красиві.
Ви тільки зайдіть, подивіться.
А нас пустять?
Нас много!
У вас хоть какой-то футбольный мячик есть, не знаю,
И все, и потерялся в
Не треба.
повеселее было.
лице сразу. Сделал и потерял.
Та хочу розказати, та нас звинувачують, що ми з вами не спілкуємось.
Чего? Нам приятно.
Бачите. Ну от.
То не снимай, пожалуйста.
Не, не обижайтесь. Я ж на идиота.
Добре.